На Чернігівщині стартував опалювальний сезон. Завершити підключення до опалення в громадах області планують уже до середини наступного тижня.
На сьогоднішній день близько сімдесяти котелень вже в роботі. У нас сімдесят вісім відсотків житлових будинків у нас вже підключені до по даний теплоносій. сімдесят відсотків це у нас дошкільні заклади.
В прикордонних громадах, як в Семенівській, Новгород-Сіверській, заклади охорони здоров'я почали отримувати теплоносій.
Стосовно області, Ніжин теж сьогодні повністю війде в опалювальний сезон, може, деякі об'єкти лишаться на завтра. Тому ми плануємо до середини наступного тижня повністю війти в опалювальний сезон.
За словами голови правління А Т «Облтеплокомуненерго» Олексія Щербини, станом на вісімнадцяте жовтня всі установи Чернігова та житлові будинки підключені до теплоносія. Проте на усунення проблем, пов'язаних із теплопостачанням в окремі квартири, потрібно ще кілька днів.
Всі житлові будинки сьогодні підключені до теплоносія, але я звертаю увагу на те, що протягом там п'яти днів до п'яти днів може спостерігатися не відхилення від показників температурних саме в приміщенні в зв'язку з тим, що відбувається процес стравлювання повітря. Всі навчальні заклади підключені, всі стаціонарні лікувальні заклади підключені, тобто місто Чернігів у нас вже повністю увійшов в опалювальний сезон.
Загалом же ж в обласній державній адміністрації зазначають, що всі об'єкти житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду готові на сто відсотків.
Але при цьому ж ми повинні розуміти, що цей опалювальний сезон буде нелегким. Сфера житлово-комунального господарства забезпечена шістсот двадцятьма восьми генераторами. Ще вісімсот сорок чотири генератора є в закладах освіти, сімсот три генератора мають заклади охорони здоров'я та сорок дев'ять генераторів обласного значення мають заклади соціальної сфери.